В Національному антикорупційному бюро мають намір завершити розслідування щодо голови Державної фіскальної служби Насірова вже до червня. Про це на конференції з питання повернення активів повідомив директор НАБУ Артем Ситник. Він зазначив, що є низка проблем з розглядом проваджень проти вищих посадовців. Зокрема, судді іноді бояться братися за подібні справи, навмисно затягують їх, а політики відкрито чинять тиск на суд. Щоб виправити ситуацію, необхідно внести зміни до законодавства. На цьому наголосив очільник НАБУ.
Потрібні рішення судів не про арешт якогось чиновника, а рішення судів про його засудження. І якщо буде підтверджена його вина, то його реальне засудження і повернення активів, корупційних активів до бюджету. Це тактичний момент, який буде такою відправною точкою. Якщо буде 2, 3, 4 таких вироки, то воно піде, в принципі, в геометричній прогресії. Що стосується стратегічного, то потрібно не тільки руйнувати, затримувати цих причетних до корупційних схем чиновників, а потрібно і руйнувати ці схеми.